Oh, it's great work again from Usyk and Dubois, touchdown! Perfection from Usyk! It's interesting to see Dubois hold for the first time.
Накопичення ударів в корпус поступово зламало сили і волю Дюбуа. У дев'ятому раунді потужний джеб Усика став останньою краплею, після якої Дюбуа опустив руки, визнаючи свою безпомічність.
He's got it where he wants it. Down again. Is he going to survive here, Dubois? No, it's over.
Так закінчилася перша частина протистояння цих боксерів. Минуло 2 роки. За цей час легендарність Усика зросла в рази. Він став першим абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі за 25 років. Двічі переміг досі непереможного Тайсона Ф'юрі. Він отримав повагу і визнання від всіх фанатів боксу як легендарний боксер, здатний стати в один ряд з Мохамедом Алі.
From Ukraine, Alexander.
Oh, it's great work again from Usyk and Dubois, touchdown! Perfection from Usyk! It's interesting to see Dubois hold for the first time.
Накопичення ударів в корпус поступово